Що це тут такий тоненький матрас, він, напевно, тільки дитину витримає.
Е, Цей матрасик підходить як дітям, так і дорослим. Тут ти права. Витримує сто двадцять кілограмів на спальне місце. Ось давайте я прямо при вас ляжу. До речі, диванчик називається «Елегант» і, як бачите, розкладається повністю рівне спальне місце. Отут немає стика секцій, матрас іде повністю суцільний. Зараз подушечку собі під голову. О. І лежу на цьому диванчику, вона, ну, е, коли я лягаю, то нагадує, що я лежу начебто на ліжку з матрасом, тому що, ну, не відчувається якогось перепаду чи стика секцій. Дуже і дуже зручне місце для щоденного сну. Е, це у нас розмір сто сорок на двісті, але взагалі оцей диванчик «Елегант» може бути від розміру вісімдесят сантиметрів і до величезного метр вісімдесят. Дуже популярна моделька, ще й за рахунок своєї практичності має сім років гарантії. Це в нас в паспорті до виробу також написано. Чому така велика гарантія? Тому що, дивіться, металева рамочка є і букові ламельки також є в диванчику. Тобто воно по надійності, ну тут по факту немає чому ламатись. Що мені ще дуже подобається, супер легка система розкладання і складання, тобто буквально, ну, можна і одною рукою засунути. І ось так займає мінімум місця, тобто сто сорок сантиметрів, а розкладається повноцінне спальне місце сто сорок на двісті. По вартості вісімнадцять шістсот сімдесят коштує цей. Є в інших кольорах на складі, можна взяти в оплату частинами і, е, вибрати інший розмір, якщо потрібно. В шапці профілю телефончик для зв'язку, а замовити диван «Елегант» можете на SOLOHA крапка ю а.